Цієї ночі ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та чотирма ударними Б П Л А «Шахед». За даними повітряних сил З С У, усі цілі було збито силами та засобами Сил оборони України у Дніпропетровській, Полтавській, Харківській та Київській областях. Крім того, звітують військові, протягом минулої доби протиповітряною обороною знищено ще вісім повітряних цілей на південному та північно-східному напрямках. Чотири розвідувальні Б П Л А «Суперкам», один ударно-розвідувальний Б П Л А «Форпост», один Б П Л А тип встановлюється, два баражуючі боєприпаси «Ланцет». Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що російські війська могли захопити два села на Донеччині. Стало відомо, що окупанти нещодавно просунулися поблизу Авдіївки. Швидше за все, вони захопили Яснобродівку і Лозуватське Донецької області. Також фіксувалося просування росіян біля Сватового Луганської області та під Донецьком. Еф шістнадцять почнуть діяти на фронті в Україні вже цього року. Про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова. На цей час українська дипломатія в США працює над збільшенням кількості підготовки пілотів та персоналу. Українські військові мають можливість використовувати винищувачі еф шістнадцять на полі бою вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Кілька країн продовжують проводити навчання пілотів, а також анонсується передача літаків до України. Єврокомісія передає Україні півтора мільярди євро від заморожених активів Р Ф. Гроші підуть на оборону та відбудову країни, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у мережі Ікс. Немає кращого символізму у використанні кремлівських грошей, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Зазначається, що це лише перший транш. Раніше повідомлялося, що кошти надійдуть у серпні цього року. Українська збірна бере участь у церемонії відкриття Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Цьогоріч церемонію вперше проводять на воді, а не на стадіоні. вісімдесят п'ять човнів з делегаціями країн рухаються по річці Сена. Серед них і українські спортсмени. Прапор України нестимуть тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Олімпіада триватиме шістнадцять днів. За цей час розіграють триста двадцять дев'ять нагород у тридцяти двох видах спорту. В Україні відзначають День медичного працівника. Свято виникло з метою вшанування працівників закладів охорони здоров'я, які щоденно рятують життя та допомагають хворим. Представники влади, місцевого самоврядування, депутати та українці вітають медиків з професійним святом та дякують за їхню героїчну працю.